Середа, 12 жовтня, сесія Жовтоводської міської ради. Комунальне підприємство «Комбінат шкільного харчування» офіційно припинило свою діяльність. Депутати підтримали це рішення, адже питання з годуванням і школярів, і хворих, і затриманих в поліції успішно вирішене. Наразі створюється ліквідаційна комісія, але є певні проблеми.
Для інформації, керівник цього підприємства написала заяву про звільнення. На час, поки вона звільнилася, до моменту роботи розпочати роботу ліквідаційної комісії, виконуючим обов'язки було призначено Ракульцева Романа Васильовича. На жаль, колишній керівник чинила не всі дії, як керівник, в тому числі щодо звітності. Тепер цей керівник, який виконує обов'язки, стоїть перед складною проблемою. В неї документів нема, звітність подати не може. Так що на майбутнє, отак, щоб не підставляли навіть членів однієї фракції. Прошу звернути увагу, що ми всі в місті цьому живемо, щоб не трапилося так, що потім в місті цьому той, хто зробив якусь пакость, не знайде взагалі роботи.
З тих пір, як КШХ більше не займається організацією харчування, кожна установа вирішила цю проблему по-своєму.
Харчування, до речі, на сьогодні організовано в школах, організовано таким чином, що навіть ми голосували за додаткові ставки, ви зрозумієте. Щодо харчування в СМСЧ, самі організували вони харчування, вели посади. Разом з тим, вважаю це не дуже доцільним, оскільки в інших городах, містах харчування послугу купляють на конкурсі. Щодо харчування осіб, які затримані, знаходяться в нашому відділі поліції. Харчування організовано приватним підприємством. Харчування в терцентрі організовано столовою номер 5 державного підприємства «Схід ЗК». Тобто проблем взагалі на цей час харчування тих, хто повинен бути харчуватись, немає.
Гуртожиток по вулиці Кропоткіна, 14 невдовзі може отримати друге дихання. На сесії міськради депутати перерозподіляли бюджетні кошти, що були зекономлені на капітальних ремонтах ліфтів. Частину їх перенаправлено на проєктно-кошторисну документацію. Гуртожиток мають намір перетворити на житловий будинок.
30 тисяч з 40 зекономлених коштів ми направляємо, є наміри направити на коригування проєктно-кошторисної документації на об'єкт по Кропоткіна, гуртожиток, який дев'ятиповерховий, зараз стоїть без хазяїв, без жителів. Ось тільки область виявила бажання вкласти кошти обласні для реконструкції цього будинку. Якщо ви пам'ятаєте, проєкт передбачає там створення житлового будинку на 72 квартири житлові. В зв'язку з тим, що проєкт 2013 року треба Коригувати ціни, тобто перерахувати те, що робиться, і, звичайно, буде експертиза. Без цих документів область не буде вкладати кошти. Все.
Залишок зекономлених коштів, а це 10 тисяч, буде витрачено на виготовлення проєкту опорної конструкції під новорічну ялинку. Ялинка на Новий рік в місті буде, але не там, де завжди.
Цей рік новорічну ялинку ми плануємо поставити, але не на площі Миру, в зв'язку з тим, що на площі Миру ялинка не може знаходитися з точки зору безпеки. 2013 рік, яке там січня, місто Луганськ. П'яна особа вірвалася на таку саму площу, де стояла ялинка, і насмерть збила жінку, там і травмовані декілька осіб. В зв'язку з тим, що там неможливо забезпечити безпеку мешканців міста Жовті Води біля цієї ялинки під час новорічних свят, крім як повністю перекрити рух, повністю перекривати рух це за рахунок бетонних блоків. В зв'язку з тим було прийнято рішення взагалі ялинку не ставити в тому році. А в цьому році будемо ставити цю ялинку, але місто буде інше. На цей час пропозицій було дві. Перша пропозиція – старий басейн, там де жаби у нас були, але там є проблема, стільки треба місце робити, опять проєкт, і там нема світла. І друга пропозиція – це з тої сторони ДК, де у нас завжди сцени робляться, там, де у нас клумба, десь в цьому місці будемо ставити ялинку. Але для цього треба зробити проєкт. Ось тільки ялинка має значні розміри і є можливість, що вона впаде і когось травмує. В зв'язку з тим, щоб цього не трапилося, забезпечити безпеку, треба розробити проєкт. От на цей проєкт передбачаємо кошти 10 тисяч.
Розпочинати опалювальний сезон у місті, скоріше за все, доведеться за кошти міського бюджету. У підприємства тепломережі грошей на погашення боргів по газу та електроенергії немає. Щоправда, тепломережі все ще розраховують на отримання кредиту під заставу екскаваторів або головного корпусу ТЕЦ. Але вірогідність, що банк погодиться надати цей кредит, лише 30%.
Передбачається 21 жовтня 2016 року проведення позачергової сесії Жовтоводської міської ради в зв'язку з тим, що справа опалювального сезону в містах України в руках депутатів, тобто міських громад, міських бюджетів. Це йдеться мова про те, що підприємство підключиться до газопостачання, тобто запустить котел тільки тоді, коли будуть сплачені два основних боргових зобов'язання. Це Дніпропетровськгаз, сума на сьогодні більше 3 мільйона, і ДТЕК, Той, хто постачає електрику, ось тільки головний корпус, а в тому числі і котел, і насоси, вони не підключені до електрики, вони працювати не можуть. Цьому постачальнику-монополісту Жовтоводська тепломережа заборгувала 2 мільйона 900. Якщо ці суми не будуть сплачені, розмова коротка. Деньги на бочку, потім товар. Товара нет, нету. В зв'язку з тим, що прем'єр-міністр заявляє, що це в наших руках, то нам нема вибору. Вчора була проведена нарада з працівниками освіти, буде проведена колегія у вівторок. Передбачається план дій на час неблагополучного розвитку подій по дитячих садках і в тому числі по школах. Ну, це вже окреме питання, яким займаюся я особисто.
Фінансова неспроможність тепломереж погасити борги та вчасно запуститись стала предметом обговорень на сесії міської ради. У депутатів були питання до керівника, що підприємство робить для того, щоб вижити.
Я так розумію, ви у нас директором тепломереж зовсім недавно. Коли ви проходили конкурс і так далі, було, я так думаю, одна з умов, може, я помиляюся, але ж хочу, щоб ви мені пояснили. А яким чином ви це підприємство будете виводити з кризи, як ви будете працювати, і, ну, ви якісь мали плани. На даному етапі ми тільки надаємо вам розрішення на отримання кредитів. Проводяться ли якісь другі дії на вашому підприємстві, яким чином ви, як підприємство, самі вирішуєте питання для того, щоб ми зайшли в опалювальний сезон? Дякую.
Підприємство в цих умовах, що є, без коштів підготувалося до опалювального періоду. Тобто технічно ми готові. А? Отримали акт готовності. Тільки буде подано електрика та газ на підприємство, ми через двоє суток, а якщо буде треба і скоріше, подамо тепло на місто. Ну, ми робимо те, що можемо. Ми зараз за відсутності коштів можемо тільки їх отримати з міського бюджету або за запозичення. Про запозичення ви знаєте на кожній сесії, що ми робимо. Якщо про плани змін підприємства, то ми окремо будемо з вами розмовляти на цю тему. Якби в мене були кошти 67 мільйонів, які кредиторська заборгованість підприємства, ми б погасили їх.
А сколько на сегодня кредиторка?
67.
За какой период она образовалась?
Ну, з 2012 року. Дебіторка 42.
Це борги населення.
Що робиться з тими боржниками, які реально можуть сплатити борги? Тобто ті, наприклад, які працюють на підприємствах міста. Зазвичай це робиться обходом по квартирнам. Що вам відомо? Юридичний відділ у вас що робить, крім того, що судиться з тими, хто відключився від централізованого опалення та ніяк не побореться з ними?
Ну, у нас зараз картотека формується по населенню з тим, щоб знати платіжеспособність кожного боржника. Ну, зараз ходять по квартирам наші контролери і составляють списки. Разговаривают на тему, щоб оформляли льготи, субсидії. Ну і вместе з тим, хто де працює.
Це значить, що не працює підприємство в плані залучення додаткових коштів, а саме погашення заборгованості. Ця картотека повинна вже давно бути сформована на підприємстві і давно повинні надходити вже кошти від цього, від цієї заборгованості.
Ну, к сожалению, долги образовались не вчера, не позавчера и даже не 2 месяца назад. Вы поняли? Значит, долги, которые в частном бизнесе если образуются, они выбиваются таким образом, каждый день звонить, каждый день ходить и так далее, и так далее. Потому что вот коммунальное предприятие, несколько, вы понимаете, что это деньги не ваши, поэтому здесь не таким образом, не так интенсивно вы эти деньги выбиваете с должников. Сергей Александрович, надо активизировать работу, направлять всех.
Просто мовчу зараз про колекторську фірму, яка працювала тут. Вона отримує неоднозначні оцінки. Ну, але за 2 місяці колектори вибили з нашого населення 250 тисяч боргів, які.
Сергей Александрович, на будущее, чтобы не было вот таких как бы обвинений, я хотел бы, чтобы вы показали динамику. То есть динамика, как было, допустим, сколько, ну, градиент есть прироста или нету. Как было при предыдущем руководителе, он улыбается, ему уже все равно, он же не несет ни за что ответственность. То есть классно сидеть в чужом поезде, ехать в нем там, и ты думаешь, что там впереди машинист. Но вы пока там залезли впереди, там, где сидит машинист. Поэтому, пожалуйста, все-таки, Вера Александровна, мы вас, наверное, когда-то заслушаем. Пожалуйста, все-таки надо будет показать отчет, что вы делали, и это надо показывать в динамике. То есть было столько-то дельта, стало столько-то.
Що ж, як би там не було, а місто продовжує стукати у всі двері. Тож депутати прийняли звернення до президента України та прем'єр-міністра щодо внесення змін до порядку розподілу коштів, які надходять на рахунки тепломереж. Наразі більшість з них одразу йдуть на розрахунки з природними монополістами, у той час як в самому підприємстві грошей майже не залишається, навіть на виплату заробітної плати.